Риночок помаленьку прокидається, сьома ранку, четвер, авторинок Луцьк. Всім привіт, друзі! І слава Україні і смерть російським окупантам! У нас сьогодні вже п'ятниця. Вчора був у нас луцький авториночок в четвер. І, як завжди, у нас були непогані цікаві варіанти, які люди дуже люблять. Думали шукати якусь Мігана або Skoda Octavia А п'ять. І знайшли, в принципі, по досить непоганій ціні Octavia А п'ять. Як все ми шукали. А, і ще знайшли Opel Astra в досить гарному стані, на гарній комплектації. Як були пошуки, які перевірки, який був авториночок, як завжди, буде коротеньке відео огляду, як ми купляли машини. Кому цікаво, підпишіться на канал і погнали разом.
Так, ну що ж, оглядаємо чергову Astra за сьогодні, вже певно п'яту чи двадцять п'яту. Є потьок на клапанній кришці, то стандартна їхня болячка. Охолоджуюча рідина ніби чистенька, але позаглядуємо все рівно, щоб не було ніяких сюрпризів. Зараз запустимо, подивимося, як працює двигун. Модна комплектація на лінзованих фарах, омивачі. Досить гарно виглядає автомобіль, гарненькі тормозні диски, не колодочки ще більш-менш живі, десь половиночка.
Так, у нас на кліматі вона п'ятиступочка, сто сорок, скількись там, сто сорок дві тисячі пробіг у нас є. Ціна у нас шість п'ятсот, тут не вказано, да, напевно? Не вказано. Але є в нас е- з Німеччини техогляд, дев'ятнадцятий рік, сто дев'ять тисяч пробіг. Ну і стан машини, в принципі, воно то підтверджується, бо дуже, дуже гарний стан. Нічого не зачухано, не потерто, ніде нічого. Ні коцочки, ні вмятинки, вона не фарбована.
Да, да там ніде нічого. Бампер зіграв трошки.
Подголовнички всі, а то вони часто бувають десь губляться, якщо вантажі возили. Якщо сімейна машина, то вони всі на місці мають бути. Є такий зачосик по, по бамперу невеликий.
Що у нас комплекти є, да?
Ну, компресора не.
Ну.
Ще раз пройдемось по автомобілю. Дуже такий цікавий автомобіль, в гарному дуже стані. Саме головне, оптика в нього просто суперова. На кліматі, склопідйомнички електричні тільки передні, є датчик дощу світла, є круїз-контроль, автоматичне затемнення, клімат, п'ятиступка коробочка ще раз, і, в принципі, і все. Стан дуже і дуже гарний. Отут куточок у нас малесенький, підмальований, буквально. За шість двісті домовились ми за Astra і йдемо шукати наступний варіант для наступного клієнта. Має бути Skoda Octavia.
Так, дивимось чергову Octavia. Досить непогані комплектації зі Швеції. Мультикермо, датчики дощу світла, навігація невеличка. Зробимо діагностику заодно. двісті сорок вісім тисяч пробіг. Ціна у нас вісім чотириста, дванадцятий рік. Поки що сторгувались на вісім сто. Будемо бачити далі, як, як що і піде. Головне, пробіг перевіряємо. Всі сервіси все є, навіть є виписки зі, з того, з техоглядів. Так, ось у нас що по сервісам. Поки є час, поки сканується діагностикою. Дивимось, де то вони є. Швеція, Швеція. Десь тут відмітки були так, во. сто сімдесят вісім, двісті тридцять сім у нас який рік? двадцять перший рік. Е, квітень. двісті тридцять сім пробіг. Тобто рік назад, грубо. Там трішки більше. Так. Зато, зато в оригіналі не мальовано на, на колінах. Виписки є. Однією рукою трішки незручно. З офіційного сервісу роздруківочки, що там де мінялося. Ну, коротше кажучи, напевно, не чути буде. Я все зроблю так, щоб нормально. Піддуває гарно, все хорошо. Циклова подача нуль шість, нуль три, нуль чотирнадцять, нуль п'ять. Все супер. тринадцять дев'яносто два сажі, чотири вісім перепад. Все технічно взагалі нема питань. Е, золи шість і п'ять.
Це нормально.
Це взагалі, ну, вона чиста. Вона по автобанам десь їздила.
Угу.
Пробіг у нас б'ється кругом оригінальний, тут двісті сорок чотири, тут трішки більше, але це нормально, невеликі п'ять відсотків відхилення – це норма. Що ж, автомобіль нам сподобався. В порівнянні ціна, якість, комплектація, вона досить таки приємлива, за вісім сто ми домовляємось. У неї ксенонові фари, гарна резина, абсолютно нові тормозні диски, колодки спереду і так само ззаду. Вона нам підходить по комплектації, мультикермо, навігація, круїз-контроль, датчики дощу світла, двісті сорок вісім тисяч пробіг. І, що немало, немало важливо, одинадцятий рік. Ось така гарна резина, тормоза вже поміняні, казав. По салону у нас все чистенько, гарно. На попередньому сидінні там трошки є затертість. Тут у нас навіть підігріви є не тільки попереду, ще й позаду, позаду сидіння, бо автомобіль зі Швеції. Тобто з підігрівами вже більш цікавіша модель, цікавіший варіант. Як завжди в Шкоді величезний багажник, шторочка є, вона працює. Двойний пол — це так само опція. Є в нас крючок, компресор, піна. Все в наявності. Краще б, звісно, було колесо, але що маємо, то маємо. Прищів і нічого такого немає. Є в нас підкрас по цій ляді, по задній. І переднє праве крило. Але все в косметиці, нема ніякої шпаклівочки, ніде нічого. Безаварійний варіант. Досить таки гарненька машина.
Отже, друзі, такий у нас сьогодні був риночний день, четверг. Ми придбали два автомобіля. Це першим був Opel Astra H восьмого року. На досить класній комплектації, з кліматами, саме головне з гарним світлом, з ксеноном, омивачами там, і досить така гарненька, ціленька, збережена машина. Коштувала вона шість п'ятсот, за восьмий рік це трохи дорого, але стан в неї дуже і дуже гарний. Сторгувались ми за шість двісті автомобіль, тобто економія сама по собі триста доларів. І, і друга машинка була Skoda Octavia дванадцятого року, в досить непоганому стані. Е, були там, е, підкрас був у нас по ляді і по правому передньому крилу, але чисто косметика, без жодної шпаклівки, без ніде нічого. І ще важливо, машина була не полірована. На ній такі були мілесенькі царапки, які там мільйон процентів вони споліруються. На старті автомобіль був за дванадцятий рік вісім чотириста і придбали, придбали ми його за вісім сто чи за вісім, я вже забув. Е, ну, навіть якщо за вісім сто, це досить суттєва економія, так само в триста доларів. Отже, хто <laughs> гарно рахує, то все, все зрозуміло, що робота по підбору автомобіля по факту людині виходить безкоштовно, але допомога – це суттєва річ, яка, е, яка варта уваги, і користуватися цією послугою, я вважаю, потрібно, хто не дуже то сильно розбирається в автомобілях. Бо продавани є такі, що накручують, намилюють, напшикують автомобіль, наплаковують тим е, всякими пшикалками і Е, просто з корча роблять конфетку. <laughs> От, так що дуже багато різних варіантів обману. І по спідометрам, і по всьому. Але цей раз, слава Богу, знайшли все те, що хотіли. І дуже дякую вам за перегляд. Кому подобається, не забудьте підписатися на канал. Також нагадую, є Telegram та Viber група в описі під відео, де з'являються цікавенькі автомобілі зі свіжих наших автовозів, які возять автомобілі з Європи, Швейцарії, Німеччини і Голландії. І свіженькі варіанти, ті, які е, гарні в класному стані, я завжди виставляю на продаж, бо гарні автомобілі ніколи не соромно за них відповідати. Отже, підписались на канал і пока, до нових зустрічей.